Всім привіт! До вашої уваги ще один рецепт дуже смачного, ніжного, м'якенького та соковитого м'яса. Воно просто тане в роті. Готуйте та смакуйте. Перш за все нарізаємо куряче філе невеличкими шматочками. Ось такими. Додаємо соєвий соус, білок одного яйця, лимонний сік, крохмаль та трішки перцю за смаком. Гарненько все перемішуємо, накриваємо та залишаємо на тридцять хвилин. Робимо соус. Наливаємо соєвий соус, лимонний сік, кунжут додаємо та чайну ложечку меду. Все ретельно перемішуємо, соус готовий. Розігріваємо сковорідку, наливаємо чотири-п'ять столових ложок олії, викладаємо м'ясо та обсмажуємо з обох сторін до золотавого кольору, приблизно по дві-три хвилинки. Я обсмажувала м'ясо в два заходи, тому що на один раз на сковорідку воно не помістилося. Бажано, щоб кожен шматочок був окремо. Об'єднуємо дві порції м'яса та виливаємо соус. Перемішуємо та ще смажимо хвилинок дві-три, постійно перемішуючи. От і все. М'ясо готове. Даємо йому ще постояти на сковорідці, поки воно не вбере соус. Викладаємо. Дивіться, яке воно апетитне. Нарізаємо зелену цибульку, якщо є, та прикрашаємо. Робимо улюблений гарнір. Можна смакувати. Всім приємного апетиту! Обов'язково спробуйте такий рецепт. До нових зустрічей! Все буде Україна!